Вітаю, друзі! У нас сьогодні експеримент. Будемо укорінювати живці шовковиці. Задум цієї ідеї в тому, щоб укорінення було якби самостійне, тобто, щоб менше брати у цьому участі. Я сюди на цю ділянку приїжджаю рідко і тому немає змоги просто доглядати, створювати тут парниковий ефект і все таке, поливати часто. Тому я покажу свою спробу. Результат відразу скажу, що буде в наступному відео. Тому ви, якби, якщо цікаво, підпишіться і чекайте, що буде далі. Або буде окреме відео, вже, коли вже буде результат, я вже зніму все-все разом. Про те, як я підготував живці, зараз буде. І ось ці живці тепер я буду, скажімо так, ховати під цю чорну плівку. Це така дуже щільна плівка, мабуть, найбільшої щільності, що була в епіцентрі. І я її ще взяв вдвічі та ще й спаяв праскою. Так, і зараз буду по ходу руху пояснювати, і буде зрозуміло. Так, дивіться, коротше, нам треба, щоб у нас був схил. Ну, в мене якби є природній схил, мені добре, але, в принципі, якщо ви будете наслідувати мій метод, то ви можете якби зробити в землі. Це для чого схил? Коротше, по цій плівці у нас буде збігати вода до наших живців. Так? І зараз я буду... Це я роблю вперше, тому разом з вами, коротше, от так, я роблю цю ямку, туди вставляю живець під нахилом. У мене не прямо, а під нахилом в сторону, куди буде збігати вода. Так? Занурюю його досить глибоко. Ну там, якби, я засовую на сантиметрів 10, але від землі воно насправді там не дуже багато. Коротше, закінчиться мій живець десь ось тут. Так? Так, і так, іду далі.
Так, тепер давайте пояснимо, що ж це таке, чому взагалі живці заматані. Я заматую живці для того, щоб вони не висохли. Найстрашніша, найбільша боязнь живців – це засохнути. Не морози ні в якому разі. Ми їх розмотаємо. Коли вони почнуть розпускатися, коли, коротше, вони вже тут з'явиться листя і таке нормальне листя, то вже як буде дуже тісно їм, так, ми будемо потім потрошку зрізати, ну, плівку я маю на увазі, і звільняти листя. Ну, це буде дуже поетапно, дуже поступово. Так? Значить, дивіться, фішка чого? Цієї плівки, що вода, коли будуть йти дощі, ну, будь-які опити, вода буде стікати до живців, так? Ось, наприклад, сюди. І буде прямо до коріння, поступати до коріння. А ця плівка, вона, ну, якби і для збору води, і для мульчування, для того, щоб тут нічого зайвого не росло. От, другий слой плівки я буду класти наверх, так, щоб воно було внахльост на ці живці, так, щоб живці були частково заховані. Зараз, секунду. Ну, в общем, це в процесі буде зрозуміло, але ось так будуть ця плівка лежати зверху. Тобто виходить так, що вода потрапляє під низ, заходить під плівку, так? Вона прямо тут йде плівка на плівку, наше коріння, воно зволожується, прекрасно там все буде, так? І в нас мульчує, ну, коротше, друга сторона у нас теж мульчується цією плівкою. Ну, у нас буде ще один ряд цих живців, так, тому це є якби ряд плівки, яка буде збирати вологу. Так, я надіюсь, зрозуміло. Все це зараз ми ще якби здалеку подивимось, все це буде зрозуміло, більш зрозуміло. От. І ще раз повторю, фішка цього методу, ну, я надіюсь, що так буде, в тому, що я не буду його доглядати. Я отак його зроблю. До речі, плівку цю я зафіксував на проволоку, ну, коротше, на шплінти такі, ну, не знаю. Зафіксував на проволоку. От, і все. І я його так залишу. Результат приїдемо, будемо разом дивитися. Все, дивимось далі.
Так, і тепер ми те, що ми тут настелили, ми його трошки прикидаємо землею, для того, щоб просто вітер не підняв, в общем, ці всі як парус не підняв. От. І трошки покладу сіна, ну, зараз ви побачите, дивіться, коротше, сюди. Дивіться, бачите, що у нас нижній слой, вірніше верхній, заходить на нижній, і практично в нас немає ніде голої землі. Це нам дає мульчування, тобто тут не буде рости бур'ян. От. Ну і, коротше, щоб тут краще затримувалась волога і було трошки затишніше, так, цим живцям нашим, я покладу туди сіна. Так, вода крізь нього буде проходити, типу як все нормально. От. А так буде краще. В общем. Так, ну і тут зараз. Так, і дивіться, ну там я зараз другий рядок ще покладу сіно. І тут цю сторону взагалі я, ну, покажи, цю сторону я взагалі прикидаю трошки землею. Все, ми закінчили. Давайте ще раз бистренько розкажу, що я зробив, і, ну, якби підсумуємо. Дивіться сюди. Значить, у нас тут лежить плівка, так, над плівкою ось стирчать, ви бачите, живці, так. Я приклав сіном для того, щоб було затишніше, було краще воно, ну, коротше, і волога буде, до речі, дощ буде проходити крізь сіно, і там буде акумулюватися під плівку. Воно буде, вода заходити під плівку. І плівка нам не дає випаровуватися воді. Так, наверх находить другий шар плівки, що створює такий затишок, парниковий ефект. Ну і ця ж стрейч-плівка, якою я обмотав, вона теж якби береже вологу самого живця. Так, один живець у нас не обмотаний. Ну, так трапилось. Всі інші всі обмотані. Так, і так само зроблено і інший слой. Цей слой, що накриває перший ряд, він слугує для збору води для другого ряду.
Вода збігає, крізь сіно проходить і прямо під живці, і зверху накриває вже третій ряд плівки, який вже просто прикиданий землею. Тут нічого рости не буде, але воно просто прижимає цю плівку, щоб вона не відгорталася на вітрі, ну і на температурі. Все, на цьому все. Кому цікаво, який буде результат, будь ласка, підпишіться, вибачайте, вітер. І я покажу обов'язково все, що вийде. Якщо не вийде, також покажу негативний результат. Ну, я сподіваюся, що буде позитивний. Сьогодні ми намагалися приживити шовковицю. Шовковиця сортова. Я точно знаю, що цей сорт він гарно приживляється, тому є велика надія, що все у нас вийде. Все, підписуйтесь, далі буде. Все, всім пока.